Так, нарешті ми вичухались з жінкою, вон, ідемо вдвох, я ось вудочки несу, вона так обіжить. Ось. Так що ми тут недалечко вон до річки дійдемо. Ну, чи буде клювати, чи не буде, не важно. Тут головне, що на рибалку вирвались. Ну, підемо.
Головне, що ви.
Ось вибрали жінка місце отаке ось. Ось отут тихенько. Ось. Таке непогане місце. Зараз спробуємо половити тут. Так, розмотаємо вудочки.
Може, де карасик зачаївся.
Та може, ну тут он за під кущі десь буде кидати, он під оті. І видно буде. Так, ось я одну вудку закинув. Зараз достану черв'яка, та може видно.
Видно буде поплавок чи ні.
Зараз. Так.
Черв'ячок.
Ось. Так.
Надійся.
Нормально надівся. І закидаю. Ось. Одну от сюди, другу трошки далі. Ну і хай вона стоїть так. А поки суть до діла, буде воно чи не буде, зараз треба е, підсаку скласти. Е, ага.
А що ти, якщо щось клюне, може, якийсь там маленький, отуди на берег викинеш.
Так я тоді не вспію. Ага, як там одірветься. Хай. Підсака повинна бути отут рядом. Завжди.
Отам он наче тихіше і ширше. Ну, подивимося тут, як воно.
О, ну хай, може тут клювати, ну що вона. Вода така нічогенька, трохи непрозора, помутніла, то може щось і клюватиме. Ну, будемо тепер ждати, щось клюне. Так, ну он мене, опа.
Чого? А що, а де поплавок дівся?
А, та, по-моєму, клює, а ну-ка. Ага. Ага, ага, ага. Я карасик. Де який?
Ей,
Нічого, що, що й? Де який?
хороший.
Гарний карасик. І схватився он за два крючка одразу хват, хватанув.
Ага.
Це таке з жадності вже. Ну, в садок кинем. А, ні, то зверху просто крючок зачепив так. Так, зараз у мене садочок є. І кидаємо в садок.
Дивися, сам не нирни.
Так дивлюсь.
Та й.
Та я отак от
Да, так він, вони там, видно, під тим кущиком сидять, ага.
можу. Так я ж сказав, що, мабуть, і той кущ треба кидати. Ну добре, одного піймали.
Так, що воно тут ліс стоїть? О, дивися, річка трошки притихла.
О, О, а,
О, дивися, тебе.
о, диви, диви який.
Ух ти.
Це хороший. Таке.
Дивися, вони там під тим, під кущом.
Ти ж що ти що? Води. Я би й казав, подсаку надо. Я так витягну, він вірвався в мене.
Не витягнеш.
Ні. Я таке дуже близько.
Ой, а там вже мокро.
Не йди. Вона мокра. Ось так. О!
<laughs>
Це порядок. Це хорош карасик.
Ага. Да.
Диви.
Ага. Гарненький піймався.
Ну, давай сюди далі. Не витягну. Який
Ой, ротика розкрив. Ага.
хорош карасик.
О, диви, який гарний. Чуть-чуть дихає.
О, дихає.
Ага. З переляку.
Він на тої риби, щоб його ловити.
Та понятно. Ми ж в магазині купуємо.
Так.
Не цей. О, диви.
Да, не. Не шкоди, що не як.
Що? Схватив дуже, га?
Та дуже щось хватив. Чи то я вже сліпий не бачу, де воно що. Де тут крючок?
Ти.
Ого. Ого.
Ото заглотнув. Ой, дивися, а то він у тебе вискоче з рук.
А, що? Так, собака.
Ой, диви. Диви, як він вигинається.
Це живий дуже. Е, е.
О, е.
Так, це дуже. Так, полежаний, дивись, не те саме.
Ага. Ти до підсак. Ага, хай.
Не тут. А бач, на, а на оцю ось не клює. Ось там під кущами воно.
Да, а то під кущиком кидай. О, там воно, бачиш, цей
А, надо глибина маленька, це я воно впливає туди.
глибше зроби, там же глибоко. Вони ось під цим очеретом, видно, сидять.
Кине.
<laughs> Негадано ще й карасики ловляться. А?
Угу.
О, що там тебе? О, веде.
А вон, бач опять. Веде опять.
О,
Опять. Так, нічого.
я тут не нирну.
Не дуже підходь близько, бо там відчуєш, де вода. Подожди. Воно
Ой, щось.
тікає.
Е? <laughs>
Це такий самий, бач?
Дивися, сам не, не нирни.
Ага. Це такий самий гарний.
О, та ти.
О! Є.
Ти рибак з опитом, так що він у тебе.
Да. Я рибак ще той.
Ага. А ну. Що це такий гарненький.
Ага.
О, о.
Хороший. Та це другим крючком зачепився.
Зачепився. Не. О, рота розкриває.
А. Та й собака. І щось зачепився дуже.
О.
Ладно, щось зараз. О. А, цей крючок проліз наскрізь.
О.
Ладно, витягну, тоді роз, розпутаю.
Давай його, а то ще держи, а то щоб не вискочив хоч у тебе з твого. Вигинається.
Ти бачив би.
О, ого.
О, очепив.
Угу.
Так. Ну що, непогано ще й клює.
<laughs> Та ти що, да, я й не думала, що так, ага.
Для весни.
Ми й казали, що кожну весну так приходимо, ловиться тут рибка, воно ще карасики які гарні.
Да. Ага. Так. Ну ладно, ще посидим трохи.
Ну, посидимо, покаже, ага.
Ще не пізно, звісно, посидим.
Ще ж сонечко.
Я поки відчеплю ось свій зачеп тут за. Так.
Так, що воно?
Та вже не клює щось.
Та вже довго сидимо чи стоїмо тут.
Ага.
Ну, бачиш, твоє місто тут, на якому ти постійно рибалиш, і не підвело.
Да.
На вечерю будуть у нас три карасики, да?
Ну, хватить трьох штук, да.
<laughs> Хорошо.
Оце ми, ми ж не по рибу, а по рибалку йшли.
Перестав. Ну да.
А.
<laughs> Порибалили.
Ну, я вон в одну вудочку вже склав, буду я складати другу хватить.
А, бачиш, а там он е, з'їло щось черв'ячка, а тут ні, да?
Ну, з'їло, а тут ні. Ось як був, так і є. Ну,
Отуди ще он в следующий раз підемо, туди може дальше. Може. А може тут тільки, ну, бачиш, воно ж як.
та я вже, я вже привик, да, я вже привик на цьому місці, да.
То клює, то не клює. Це твоє місто, ти тут знаєш, що рибка завжди є.
Так, ну, о.
А може ще й ранувато, може це ще такі е, ці, може розлякав.
Може ранувато, може роз, розлякав, ну, може пізніше клюватиме. Ну, це, це риба. Це риба.
Ну, та понятно ти.
Таке діло.
п'ятдесят год рибачиш, так тобі ж. Ти вже знаєш її повадки риби, що вона, яка вона теж хитра, да?
Да. Угу.
Їй ж теж не хочеться на крючок попадати.
Я рибачу дуже давно.
З самого дитинства.
Першу рибинку я впіймав, мабуть, годів п'ять мені було. Так що стаж у мене шістдесят років виходить.
А наші діти скільки ходили.
Да, і
У шість, у сім років бігали на ставок ловити.
по ставках ловили.
Ага. І по карасів, і по коропів, і, і що вони ще там отих ловили, як вони оті товстенькі такі бубері, бубері оті, як ми називали, да, о, то добрі, смачні які.
Бубері. Бубері, да. Та їх я давно й не бачив.
Товсті такі.
Кажуть, що вже перевелись, що не видно їх ніде.
Хто знає, що.
Та ні, десь воно.
Це ж не в цьому місці воно було.
Да.
Да, так що, а тут хто знає. Тут ми завжди карасів з тобою ловимо, так що
Ага. Так. Ну, на, на, сьо- на сьогодні хватить.
де вона ще там є? Ой, та ми й так вже тут довгенько.
Да.
Вже і їсти захотілося. Вже скільки ми тут.
Та вже діло до вечора хватить.
Угу.
Так, зараз.
Мотай свої снасті. Бач, і підсак по той.
Понадоб, а як?
Понадобиться то, що тут же ось яке болото, мокре.
Ну, а я тобі казав, що, ну, що якщо ти хоч трохи путніше возьмеш через оцей, е, ну, та цей, то як він, осока.
Ти в чоботі, а я взагалі в кросовках. Камиш оце, чи як воно? Е, що воно? Осот яке, осока яка.
Через осоку я не перетягну, воно одірве. Так.
Ну, да.
Ну що,
Ідем,
підожди, іди.
порибалили.
Дай скласти.
<laughs> Я рада, що в тебе клюнуло.
Ну, да, все.
Хоч не зря прийшли. <laughs> Класно.
Молодці, будемо йти додому.
Да. Рибу не забудь, он дивися, лежить у тому.
Те
Хвостами шевели.
для, риб, для рибака має цінність риба, поки ти її тягнеш. Як тільки витяг на берег, все, вона вже втрачає свою цінність. Так що ото таке.
Ну, вона як цінність втрачає. Ти вже ж на неї дивишся, як на здобичі.
Ну, да, ну поки ж тягнеш, поки адреналін там таке.
Ага.
А, підожди, садок забув.
<laughs> Ото ще. З тобою ж такого ніколи й не було.
Де?
Ага. О, три рибинки які гарні.
Ай. Да.
Добре.
Гарні карасики. Ну, добре.
Пішли.
Ідемо з рибалки. Довольні.
Да.
Да.
Ну, ми ж із рибою. Хоч трошки, ну впіймали.
Ну, трошки хватить. І більше то пузо наїси буде тоді. От рибу, кажуть, жир відкладається дуже.
Ми ще пізніше, хай трошки ще потепліє тоді будемо.
Да, ось. Е,
Це вона ж тільки начала.
да, да, це тільки.
Це ж начало
Ну, це ми просиділи, мабуть, часів два, може два з половиною. Ось за три штучки піймали. Ну, і не погано, і не густо, ну нормально. Для початку це сезону це нормально.
сезону.
Так що йдемо додому.